Оновлені канапки з шпротами. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, для початку кладемо в чашу блендера 2 варених яйця. Після чого туди відправляємо 2 маринованих огірочка, 1 плавлений сирок і заливаємо це все майонезом. Ви ж можете замінити на сметану. І перебиваємо все до однорідної маси. Дивіться, якщо вам недостатньо солі, можете ще зверху посолити. Усе я гарно перебив, ось така суміш у нас вийшла. Її я відправляю в кондитерський мішок. Для зручності його я надіваю на стакан. Ну а доки я займаюся цим цікавим процесом, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, оцінюйте відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Після чого нарізаємо багет. Відправляємо його на пательню трішки обжаритись з обох сторін. Ми вже майже на фінішній прямій, тому виставляємо багет на тарілку або ж посудину, в якій ми будемо подавати чи з якої споживати, зверху нашу намазку. Після чого кладемо шпроти. За бажанням можете додати кусочки півдольки лимона, але і так вийшло непогано. Спробуйте, експериментуйте. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.